Ногами розвертайте, ногами. Ногами, ногами. Ви головою повертаєте. Ногами.
Сьогодні особливо боляче рідним, коханій дружині, яка чекала з війни свого чоловіка живим. Важко донечці, яка чекала свого батька. На превеликий жаль, війна забирає серед нас найкраще. І саме ці найкращі сьогодні на півночі, на сході, на півдні, вони боронять нашу рідну неньку Україну. Нехай Господь дарує йому вінець, вінець слави у Царстві Божому, туди, куди потрапила його душа, благородного героя України. Слава Україні!
Героям слава!
І слава воїну Олександру, який віддав своє життя за Україну. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.